2024 рік Notcoin роздав дроп та запустив хайп на всякі тапалки у Телеграмі. Після цього ти бачиш, що кожен другий, хто їде з тобою у цій довбаній маршрутці, клацає цього довбаного хомяка. Так, ласкаво просимо у світ тапалок. Тому у цьому відео я вам покажу декілька нових перспективних тапалок, завдяки яким ти зможеш купити собі машину мрії. Або ні. Але давайте почнемо спочатку. Звідки взагалі з'явились ці тапалки? Квітень цього року Notcoin роздає довгожданий дроп. Особисто я зміг залутати 100 доларів, хоча натикав усього 2 мільйона монет. Так, мене врятували реферали. Але не суть. Після цього починається хайп на всякі тикалки в Телеграмі. Всі як скажені починають тикати хом'яка та Блюм. І після цього починають з'являтися такі тапалки, як TapSwap, PixelTap, який, до речі, вже роздав дроп, хоча і приймав участь, я клікав, я додавав рефералів, але мені чомусь не дали жодної монети. Я не знаю чому, але ну не суть. Далі з'являється собака, так, Dogs. Тобто, не паручись, ви могли отримати 30 доларів. А якщо запаритись, зробити прям декілька аккаунтів, на які ви загоните непогано рефералів, отримати можна було 100-200 доларів. А це, якщо що, пів мінімальної української зарплати на секундочку. І ось ми прийшли до сьогоднішнього дня. Так, які перспективні тапалки є наразі, завдяки яким я зможу заробити собі хоча б на наушники або телефон новий. І почнемо з банального, з того ж Блюму. Я гадаю, що Блюм — це перспективний монет, завдяки якому сотку, другу спокійно можна залутати. Також можете тапати того ж хом'яка, який оголосив дроп на кінець цього місяця, тобто на кінець вересня. Тому у вас ще залишилось трішки часу, завдяки якому ви зможете підготуватись та заробити більше. Але це стара школа, як щодо нових проєктів. І одним з таких проєктів є Cats. Коротше, якийсь звіринець виходить, але ну яка нам різниця? Нам ж головне гроші заробити, правильно? Так ось, суть та ж сама, що і з Доксом. Ви просто заходите, забираєте монети, виконуєте звичайні соціальні завдання, запрошуєте друзів та отримаєте ще з них монети, набираєте 10 друзів та отримаєте 1000 монет зверху. Є інформація, що монети Cats будуть ліститись на біржах вже наприкінці вересня або на початку жовтня, тому я б на вашому місці почав хоча б вже цим цікавитись, щоб потім нормально заробити. Також є цікава тапалка від Меми. Вони вже у цьому році роздавали дроп. Кожен бажаючий міг отримати на easy просто 100-200 доларів. А якщо запаритись, можна було отримати і 500, і 1000. Коротше, проект дуже сильно заніс. Так ось, від них вийшла тапалка MemeFi, де ви повинні прокачуватись та проходити босів, просто тикаючи по екрану. Ну і, звісно, додавати рефералів, щоб прискорити процес розвитку. Чесно кажучи, я не знаю, скільки на цьому проєкті можна буде заробити, бо не про інвесторів, ні про токеноміку нічого не відомо. Але я гадаю, що проєкт такої величини може роздати спокійно сотку другу за просту працю. Також півмісяця тому вийшла непогана гра від творців Notcoin Lost Dogs, де ви повинні вибрати правильний варіант відповіді. Якщо більшість людей проголосує за вашу відповідь, то ви виграєте і отримаєте одну монету вуфа, яку ви можете або поміняти на ноткоїни, або поставити їх знову, тобто вже дві монетки. Якщо ви виграєте, ви отримаєте 4 монетки. Коротше, казік. І гадаю, якщо постаратися постійно вгадувати правильну відповідь, залутати свої 40-50 доларів Можна. Коротше, зараз тапалок дуже і дуже багато. Той же Horizon Lunch, де ви повинні налаштовувати курс ракети та за це отримувати монети. Або ход, де ви повинні заходити у бота раз у 24 години та забирати монетки проекта, які потім можна буде продати, звісно. Або OKX Recer. Так, це бот від біржі OKX, де ви повинні вгадати курс біткоїна на 10 секунд вперед. Так, це змахує на якісь ф'ючерси, але яка різниця? Нам ж головне заробити. Правильно. Коротше, тапалок дуже і дуже багато. Але я вам хочу сказати, що звичайних дій недостатньо. Ви повинні робити те, що не роблять більшість людей. А більшість людей просто заходить, клацає, може когось додати пару людей та і все. Як ви розумієте, товпа заробить менше, того що таких людей, як вони, дуже і дуже багато. А якщо саме ти хочеш заробити нормально на тапалках, тобі потрібно щось робити незвичайне. Тобто мультячити, заводити нормально рефералів, робити якісь ферми, як це робили з ноткоїном і тому подібне. Тільки так ти зможеш зробити нормальні гроші на тапалках. Тому сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про мої два телеграм-канали, посилання в описі. Дякую за перегляд. З вами був Wise. Всім пока!